Вітаю, ви на каналі Агрегатор новин. Угорщина змогла добитися від Брюсселя розмороження частини призначених для неї коштів, щоб Будапешт зняв вето щодо деяких важливих питань, у тому числі вісімнадцяти мільярдів євро макрофінансової допомоги для України. Як відомо, Угорщині не погоджувалося надати сім і п'ять мільярдів з передбачених для неї європейських коштів через проблеми з верховенством права, а також ковідних п'ять і вісім мільярдів на відновлення економіки. Будапешт зі свого боку блокував виділення вісімнадцяти мільярдів макрофінансової допомоги для України та домовленість про мінімальний глобальний корпоративний податок. У неділю посли ЄС одностайно затвердили рішення надати Україні вісімнадцять мільярдів євро щодо цього пакету. У такому форматі до останнього було під питанням, зокрема через позицію Угорщини. Формально прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявляв, що Будапешт проти спільного надання коштів від блоку. Відтак Брюссель почав готувати план «Б», щоб Україна могла все одно отримати ці кошти без згоди Угорщини через індивідуальні гарантії двадцяти шести країн-членів замість загальноєвропейської. Цього хотіли уникнути, щоб не демонструвати розбіжностей у Євросоюзі щодо підтримки України. Врешті, дванадцятого грудня країни-члени ЄС погодилися розблокувати шість і три мільярда коштів, а також затвердити угорський план витрат коштів з ковідного фонду на п'ять і вісім мільярдів євро у грантах, затримували півтора роки через демократичний відкат в країні. Втім, це твердження відбулося з умовами. Угорщина повинна буде виконати двадцять сім змін у сфері боротьби з корупцією і незалежності судової системи. Втім, що залишається питання, чи зможе Угорщина виконати двадцять сім умов для фактичного отримання грошей та чи визнають зроблене достатнім. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал. З вами був Агрегатор новин. До зустрічі.